Мої вітання всім. Це спеціальний формат на OBOZ.UA. Ми спілкуємося на важливі теми з цікавими людьми. Сьогодні Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. З ним є можливість поспілкуватися. Пане Петре, мої вітання.
Навзаєм щиро. Вітаю вас.
Пане Петре, вітаю. Знаю, що ви на Сіверському напрямку. Яка ситуація на Донеччині, там, де ви можете розказати про це, і як із намаганням ворога до чергової дати, чергової мети досягти?
Ну, ситуація непроста нам, направду. Ворог активізувався, активно намагається штурмувати, використовуючи всі засоби, комбінує штурми з бронетехнікою, танки, з бронемашинами, які підвозять ворожий десант, намагаються підвести до наших позицій. Активно зробив висновки з минулих подій, відповідно, прикриває свою десантну піхоту ребами, засобами впливу, артою і так далі. І кількість штурмів, на жаль, значно збільшилась. Тому, ну, так бравурно не скажу, що там все просто супер. Нам поки що вдається якісно їх знищувати. Тримаємо позиції, але напирають вони крепко.
Я хотів би, аби ви підтвердили або поговорили ми про це. Експерти військові, зокрема, говорять, що останнім часом ворог дуже активно і більше в порівнянні, наприклад, з тим же січнем, почав використовувати і каби, і дронова підтримка, особливо FPV-дрони, дрони камікадзе. Це те, що там в порівнянні навіть з кількома тижнями раніше, зараз у ворога набагато потужніша в цьому сенсі є можливість застосовувати. Чи це правда і чи бачите ви якийсь зв'язок, можливо, із якимись діями, які до цього призвели?
Ну, на жаль, мабуть, да, вони активніше, стало більше застосувань. Очевидно, що більше використовуються дрони, так само і FPV-дрони, і дрони зі скидами. Більше обстрілів, більше штурмових дій, більше намагання влучити кабами по ключовим якимось точкам. Ну, знаєте, тут нічого особливого і, мабуть, навіть несподіваного нема, тому що Це війна. Ворог то підвищує інтенсивність бойових дій, виснажується в них, і потім якісь там тактичні чи там інші оперативні паузи робить для того, щоб накопичитись, відремонтувати техніку чи поповнитись спаленою технікою, підучити бойовий склад, і потім так само знов нарощується інтенсивність, ворог вишуковує слабкі місця в обороні, тому атакує в різні ділянки фронту, де куди може там ця штурмова група дістатися, то вони так і планують і виконують ці дії. Були, ну там взимку були там періоди, коли також нарощувалася інтенсивність штурмів. Потім там під кінець зими трохи інтенсивність спадала. Я пов'язую, власне, з тим, що я перерахував, що їм треба було відновитися. Зараз знову інтенсивність штурмових дій нарощується. Традиційно,
Важливо, що ви про це говорите, і важливо знати це направду, але, знаєте, хочеться ж і позитивних якихось речей.
окрім...
Я для себе позитивну річ на початку цього тижня прочитав в New York Post, яка написала, New York Times, перепрошую, яка написала з посиланням на українських військових, що війська країни-агресорки все ще утримують ініціативу на фронті, мається на увазі саме схід Донецької області, але вони вже настільки виснажені, що, здається, публікації, да, творцям публікації в New York Times, що Москва щосили намагається замінити знищену техніку і їхні зусилля там на межі. Чи є з того, що ви сказали, дійсно відчуття такого, що зараз останні, якщо можна так висловитися, та не використовують ресурси там, на сході Донеччини, для того, щоб, можливо, мати перепокій для того, щоб зупинитися і переформатувати власні зусилля?
Ну, там журналістам в Нью-Йорку видніше,
Правда.
їм хотілося б вірити, що це пов'язано з виснаженням. Да і, в принципі, люба армія, яка наступає, вона швидко несе більше втрати, ніж ті, хто обороняється, і вони виснажуються. Але я, знаєте, там в книжках по військовій аналітиці завжди, я вже це казав, завжди за правило береться, коли ви займаєтесь розробкою форсайтів, тобто найближчих подій майбутнього, то береться сценарій від найгіршого і потім там розробка цих сценаріїв ймовірних подій до там найкращого. Так от я пов'язую, я аналізував, бо дійсно Що могло вплинути на такий текст? Це використання ворогом при штурмах легкових автомобілів, мотоциклів. Зменшилось використання відносно там минулих років, відносно минулих періодів, трохи зменшилось використання броньованої техніки. І, можливо, це повпливало на такі висновки в матеріалі, про які ви говорите. Я це з іншим пов'язую. Я не думаю, що, ну, очевидно, що менше броні, менше всього, але для підтримки наступальних дій вони могли стягнути, вони, в принципі, там могли це забезпечити, і техніки багатенно вибили, але направду її настільки кількість у нашого ворога, що, ну, це вони можуть поповнювати ще цілком комфортно цю техніку. Я думав, що вони штурмують. Ну, мені хотілося б вірити так само, що вони виснажені і так далі. Ну, я змушую себе в це не вірити, планувати зовсім інше. Тому що, наприклад, є сторона, чому використовуються мотоцикли, наприклад, для використання штурмових дій. Оскільки вони своїх людей не цінують, і їм потрібно, щоб перша штурмова група там зав'язала бій на позиціях, то мотоцикл як засіб найшвидше доставки оцих перших смертників, які загинуть в бою, але будуть відволікати, коли будуть доставлятись уже іншою технікою, інші штурмові групи. Тобто тактика їхня ну, очевидна. Їм треба швидко зблизитись, пройти так звану кілзону, відстань між їхніми позиціями і нашими позиціями, зав'язати бій на наших позиціях, а потім вони підвозять туди все новий, новий, новий десант і задавлюють кількістю, і тоді бійці вимушені або відходити, або там якісь трагічні історії стаються.
Тобто те, що ми колись називали м'ясні штурми, тепер це можна сказати, що це мотом'ясні штурми.
Тому так точно, так точно. Ну, там багато ще користі для них вони приносять. Вони собою розміновують мінні загородження. Вони комбінують. Я ж казав, що ворог, в принципі, учиться. Вони використовують спочатку такі групи, потім іде там танк з протимінними тралами. І я вже звертав увагу, що коли палиш цей танк, раніше вони дуже яскраво вибухали там, а зараз танк іде зі зменшеною кількістю боєкомплекту, саме оцей тральщик. Ну, тому що очевидно, що він буде вражений, щоб він, ну, там давав шанс там чи екіпажу, чи просто даремно не витрачати БК. А далі йдуть, от коли вже перші мінні загородження зняті, чи підривами цих ж м'ясних штурмів, чи там тралами, чи комбіновано. Далі йде підвоз на бронемашинах дуже швидко десанту вже там серйозної кількості. У нас нещодавно на позиціях висадилось близько 60 ворогів таким чином, ну, десь з третьої хвилі. То ми їх, чесно кажучи, вичищали більше доби. Там, аж до зранку почалося, і майже до ранку ми їх там ганяли по посадкам.
Пане Петре, якщо раніше ми говорили про чмобіків, раніше говорили про зеків, якщо ви штурмовик, ви піхотинець, ви бачите зблизька ворога, хто це зараз? Можете описовий
Комбінований особовий склад. Зараз от, серед полонених пішли вже виключно громадяни Росії. В минулих періодах переважно були мобілізовані Луганськ, Донецьк. Ну і вони швидко їх утилізували. Я так розумів, що одне з завдань було утилізувати тих, що ще пам'ятав Україну. Зараз ідуть представники, от конкретно там в цьому періоді це Забайкальє і туди, от, дуже далекі краї. Легенда, до речі, одна й та сама, от кого не опитуєш, їх там у нас трошки є, там пару десятків. Кого не опитуєш, вони всі говорять як під копірку, що нещодавно призваний, потрібні були гроші, кредити давлять, воювати не збирався, обіцяли охороняти третю лінію, кинули в штурм, він там в паніки, в істерики. Ну, зрозуміло, що вони будуть говорити, коли вони в полоні. Ну, але фізична підготовка нормальна. Вік є дуже молоді люди, 22 роки, наприклад. А є, звісно, там, ну, там під 50.
екіпірування?
Екіпірування задовільне. Всі відмовляються від стандартної російської форми. Всі купують вони, ну, ті, хто хочуть вижити, купують самі форму, переважно мультикам, бо він якісніше.
Ну, тобто на третю лінію охороняти купують мультикам.
Ну, да. Хороше, ну, зброя, за екіпірування претензій немає. Це вже, знаєте, там якість автомату, це ну, там, якби предмет його експлуатації власником. Там пристріляний він, чистий він, там, приладнаний він, там, кожен під себе, там якийсь обвес, там, ну і так далі. Ергономіку кожен під себе робить. Це вже від солдата залежить, наскільки він любить свою зброю і себе і так далі. Але стандартні автомати То стандартне нормальне екіпірування, скажу так, не гірше за, ну, можливо, трошки гірше за наше, але, в принципі, це суттєво не впливає. Те, що вони відмовляються від форми, бо їхня форма дуже класно горить, і вони про це теж знають, тому вони, в принципі, намагаються її позбутись. Фізична форма, ну, вона різна, бо вони, знаєте, от є молоді люди з гарною фізичною підготовкою, навіть, на мій подив, бо це дуже рідко стається, досить інтелектуальні, освічені, я б навіть сказав. А все ж таки переважна більшість — це колишні кримінальні елементи, і там сама популярна стаття у них це 228, це за їхніми законами там обіг наркотичних речовин. Ну, можливо, це на нашому напрямку такий контингент. Але, повторюсь, вони різні. Не можна сказати, що всі чмобіки, всі там алкаші і так далі. Причому застосування їх так само різне, що оцими непотребом вони розміновують, і там називаються ножки, ну, на логістики вони там підвоз, підніс, підвіз БК, медикаментів, інших засобів. А групи штурмові підібрані, на мій жаль, більш-менш якісно. Ну, але, в принципі, знаєте, що шрапнелі чи FPV-дрону байдуже, скільки він займався на полігоні. Якщо він попадає в об'єктив, то, ну, вони гинуть так само, як і наркомани, як і спортсмени. Це війна.
Я про це говорю, ви слухаю те, що ви говорите, і згадую ту історію, ви ж точно знаєте про неї, оця труба в Суджі, да, через яку заходила спецура, намагалася зайти, да, обійти наші позиції, щоб зайти нам в тил. І наші хлопці вчасно це виявили за допомогою дронів і, власне, і нейтралізували їх. Але я так само чув і зневажливі коменти з приводу цієї операції в бік росіян, що ж ми хочемо з них взяти, і вони все роблять через одне місце. Але чи дійсно варто недооцінювати ворога, чи справді те, що ви по-своєму знаєте, що він дуже швидко вчиться і дуже швидко виправляє помилки?
Дивіться, ворога точно треба не боятись, ворога треба ненавидіти і так далі. Ну, з усіма там діями, тому що це чорти, які прийшли вбити нас і наші родини.
Але недооцінювати ворога – це злочин, тому що от такі наративи, які вкидалися, можливо, ну не знаю з якою метою на початку війни, вони наробили дуже багато біди. Недооцінювати ворога злочинно, неправильно і, власне, ну, характер цієї війни показує, що ми маємо справу не з зборищем алкашов там чи наркоманів. Да, вони використовують, і їх на подив дуже багато, і, ну, там контингент, і, ну, і рівень розвитку вражає деградованістю, але ми маємо справу з дуже небезпечним, гарно озброєним, нехай трохи застарілим, але смертоносною зброєю, обладнанням. І є аспекти, в яких ворог нас серйозно переважає. Від кількості цього обладнання, від кількості особового складу до застосування, наприклад, ворожі реби більш злючі, ніж ті, які використовуються силами оборони. І їх теж більше. Ну, можна перераховувати там по бронетехніці, по кількості снарядів, зарядів, гаубиць і так далі. Ворог, знаєте, от там про Суджу ви згадали. Я працюю зараз на іншому напрямку, але про події Суджі треба буде серйозно там з аналітиками розмовляти десь через місяць, як аналіз. То, що там оперативно треба приймати рішення зараз, це в штабах треба робити. Але я кажу, в нашому з вами форматі. Чому? Тому що зараз іде війна на всіх рівнях і інформаційно в тому числі. Я бачу там, ну, коли доходжу до інтернету, до Старлінка, я бачу зараз там по Суджі вкидується вихід бійців з Азовсталі, начебто це наші полонені. Відповідно, що це значить? Це ворог сіє паніку. Відповідно, обі сторони зараз в інформаційній війні, в протидії один одному, дуже спотворюють інформацію. І на війні це не просто нормально, це правильно. Ну, треба там вводити ворога в оману. Тому релевантної, адекватної інформації на нашому з вами рівні, і тим більше у воєнних експертів, ну, які там не пов'язані до конкретно штабів, які управляють цією операцією на цій ділянці, її немає. А робити висновки, виходячи з загального інформаційного шуму, як я вже казав, це неправильно, тому що вона не є зараз релевантною, тому що зараз іде період бою і на інформаційному полі теж. Дай Бог, щоб там не було котлів, дай Бог, щоб наші війська відтягнулись, дай Бог там і так далі. Треба не реагувати панічно, там не робити якихось завчасно висновків. Я знаю, що там працюють, в принципі, з тими бійцями, з якими ми ще в АТО воювали, з якими є зв'язок. У мене є інформація, що там відбувається. Я там час від часу ми зізвонюємося, говоримо. Але, ну, час покаже, що відбувається там насправді, бо, ну, там боєць чи два бойця одного підрозділу – це теж не показник загальної ситуації, бо одного підрозділу може бути більш-менш, їх там вчасно вивели, один підрозділ може застрянути на марші там чи десь ну,
Зрозуміло, вони можуть не бачити повністю цієї картини.
тому про такі події, знаєте, я коли чую, що там, ну, от там про події в Суджі, чи там якийсь прорив, чи там все пропало, чи навпаки, ура, наступаємо, контрнаступ.
Так.
Я завжди дуже скептично, я завжди раджу всім витримати тиждень-два і потім живитися підтвердженою інформацією, яка є. Ну, звісно, це ж не впливає, що люди всі читають новини, але, власне, тут якби є, треба мати запобіжники, фільтри, якусь інформаційну гігієну, бо зараз дуже сильний накат оцих спотвореної інформації.
Звичайно. Но не можу з вами не погодитися, але ми точно розуміємо, що і про це говорять і у найвищому керівному рівні. Завдання Суджі було відтягнути, в тому числі одне з завдань Суджі – відтягнути певну кількість ворога з інших напрямків, та і ми це знаємо. А якщо ми підемо з Курщини, відповідно, та кількість ворога, яка там була сконцентрована, це створює небезпеку, і ця небезпека, ми так само маємо до неї бути готові. Як ви вважаєте, чи ми мусимо тепер відчувати, що ці сили можуть так само тиснути на тих напрямках, які отримали там певною мірою там передишку?
Ну, так само ті сили, які вийшли, вони теж нікуди не дінуться, вони передохнуть, а вони або будуть, я маю на увазі наші частини, які вийшли з Суджі, вони або будуть нависати над тою ділянкою і хочете, не хочете, ворогу треба буде тримати там певний контингент, навіть з огляду на те, що ми запросто можемо ще раз зайти і туди, і не тільки туди.
Так.
Дай Бог креативності тим, хто планує. Звісно, що є загроза, що зараз там специфічні розрахунки FPV дронів, які були масово залучені на Суджу ворогом, перетягнуться, а це на поверхні лежить, що найбільш цікава для них локація, це, власне, залишки Луганської і добити до Донецької області, і там, де у них вже були певні успіхи в штурмових напрямках. Є загроза цьому, але, ну, мені здається, що ну, це слід було очікувати. І бачите, я дуже рафіновано говорю. Насправді ситуація дуже важка і треба очікувати її загострення. Хотілося б мені щось доброго на цю тему сказати, але направду от я ловлюся на думці, що підрозділи, які зараз вийшли з Суджі, вони досить виснажені. Їм як мінімум треба дати перепочити. І я не маю інформації, там, наскільки повні особові склади і так далі, наскільки організовано вони звідти вийшли. І я розумію, що ну, ситуація простіше, на жаль, не буде. Тому ми готуємося, запасаємося боєкомплектом. І я розумію, що на Донецько-Луганському напрямку ситуація буде нагнітатися, особливо враховуючи політичну складову, можливо, для посилення переговорної історії і так далі. Я, до речі, чув певні конспірологічні версії, що це результат домовленостей, але відверто скажу, що ну, коли розбита логістика, коли бійці виконали ту задачу, яку вони мали виконати, там тримати їх довше сенсу не було. Ну, але ж знову ж таки, вся повна інформація наверху в штабах, вони там планують, вони, маю надію, розуміють, що вони роблять.